Постійною зміною пріоритетів роботи відповідно до вимог часу та потреб своїх підопічних, за цей час послугами товариства «Надія» скористались уже понад 1500 дітей. На сьогоднішній день колектив організації разом з новим керівником Іриною Василівною Дзюра опікується 164 дітьми, інвалідами та інвалідами з дитинства. Має під своїм захистом здебільшого соціально незахищені категорії сімей з неповносправними дітьми.
Та ці оплески для вас. Дуже часто і до однієї пані Ірини, і до другої пані Ірини говорять пані Надія. Напевне, це символічно. Отож, так історично поступово. Дрогобицька міська рада та її виконавчий комітет нагороджують Ірину Павлічак, засновника товариства «Надія», за високу громадську позицію, активну діяльність, спрямовану на поліпшення соціального захисту дітей та молоді з особливими потребами. Міський голова Олексій Радзієвський. Дрогобицька міська рада та її виконавчий комітет нагороджують Ірину Дзюра, керівника товариства «Надія», за високу громадську позицію, активну діяльність, роботу, спрямовану на поліпшення захисту дітей з особливими потребами. Міський голова Олексій Радзієвський. І, звичайно ж, адреса для всіх членів товариства. Прийміть найщиріші вітання з нагоди 20-ї річниці вашого товариства. Важко переоцінити важливу соціальну місію, яку виконує ваше товариство. Його активна діяльність у тісній співпраці з органами державної влади, благодійними та громадськими організаціями спрямована на поліпшення соціального захисту дітей та молоді. Вас об'єднує глибока віра у себе, у свої можливості реалізації у суспільстві. Спільними зусиллями, розділяючи хвилини радощів і тривогу, ви долаєте труднощі і впевнено йдете по життю. Висловлюю щире захоплення вашою жертовністю, мужністю, ентузіазмом. Переконаний, що вічні чесноти любові, віри та надії надалі надихатимуть і вас на нові успіхи. Низький уклін вам за невпинну клопітку працю, за те, що повертаєте у свої доми долі, усмішки, тепло та оптимізм. Бажаю вам натхнення вашій благодійній справі, міцного здоров'я, щастя, добра та злагоди вам і вашим родинам. З повагою, міський голова Олексій Радзієвський.
А від себе скажу рівно кілька слів. Я пам'ятаю ваше десятиріччя. Я пам'ятаю ті моменти, коли були стартовими, які початковими. Ви ростете, ви міцнішаєте, ви стаєте як товариство професійнішими. Я вам бажаю, щоб вас підтримували, розуміли і цінили. Всього вам найкращого. Дякую.
Ми дякуємо вам, Олександру Юріївну, за ваші привітання та побажання. Надіємося, що мер і його команда будуть і в подальшому активно підтримувати і сприяти функціонуванню та розвитку товариства «Надія». А також висловлюємо слова прохання до наших державних службовців створити комфортні і гідні умови для життєдіяльності дітей-інвалідів міста Дрогобича.
Успіх дитини залежить від того, наскільки комфортно вона почуває себе в оточуючому середовищі. Саме наша з вами турбота про людей з особливими потребами є причиною зворотного ефекту, ефекту віддачі. Тому не будьмо байдужими до долі тих, хто хоче відкритись перед нами.
Зараз на цю сцену ми запрошуємо наймолодших учасників художньої студії товариства. Без жодних труднощів ці хлопчик та дівчинка перетворюються в обраних ними героїв сценки чи постановки. Нещодавно вони безперешкодно дебютували як співаки, виконавши кілька дитячих пісень під час фототону до міста Самбора та концерту під назвою «Ми зможемо», яке проводить товариство «Надія». Діти довели присутнім, що на противагу історії хвороби писатимуть свою історію успіху на більшу кількість сторінок і робитимуть це тільки палітрами яскравих фарб.
Отож, зустрічайте на сцені яскравих зірочок Арсена та Аліну Мікульських з піснею «Коли я нечемний». Вітаємо!
Справді, всі діти як квіти, вони вкотре дивують нас своїм умінням зачаровувати серця.
Так, я погоджуюсь з тобою, Зиновію. Адже саме цим діточкам чимало часу і уваги приділяють їх наставники творчих груп. А всім цим процесом керує добра, чуйна і мила жінка, яка повністю віддає себе цій благородній справі.
Отож, зустрічайте на цій сцені голову Дрогобицького добровільного товариства захисту дітей-інвалідів «Надія» Ірину Василівну Дзюра.
Доброго дня, шановні гості, батьки, діти, усі присутні в цьому залі. Я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні прийшли, що ви з нами вже впродовж кількох років незмінно святкуєте, працюєте, живете, переживаєте, допомагаєте, просто радієте нашим невдачам, здобуткам, оскільки, знаєте, за такий час наше товариство, як і будь-яка організація, будь-яка людина, переживає різні злети, падіння, радощі, перемоги, невдачі, які трапляються в нашому житті.
Як ви знаєте, товариство наше створене групою батьків, які колись давно вирішили допомагати один одному, об'єднати свої зусилля на вирішення проблем дітей, які мають особливі потреби, як ми сьогодні називаємо. Наше товариство працює задля того, щоб об'єднатися і допомогти один одному морально хоча б, інформативно, допомогти в тяжку хвилину. Ми є для того, щоб можна в будь-який час прийти і просто виговоритися, просто поспілкуватися, щось дізнатися. Також ми працюємо для наших дітей, і тому нам, напевно, легко давалася ця робота в тому плані, що не маючи часу фінансування, не маючи оплати праці для спеціалістів, наша
You want to feel the same. You got to play the game. You gotta get your way.
Танець – це рух, а рух – це життя. Життя сповнене яскраво кольорових барв, без недуг і перешкод. Таким
Мабуть, тут голосніше, ні? Хоча я можу без мікрофону, не знаю. Так, я хотіла найперше щиро поклонитися і щиро привітати всіх присутніх, хто сьогодні тут є, кого сьогодні немає і кого з нами не може бути. Я дуже-дуже вражена, стривожена, схвильована. Оцим днем 20 років тому народилася наша Надія. В ситуації, ну, будемо казати, не дуже таких добрих родів, але мені хочеться сьогодні почати просто так от по пам'яті перерахувати всіх людей, які були причетні до відродження, народження, до, можна сказати, зрілості нашого товариства, яке сьогодні вже є в образі під керівництвом нашої Ірини Васильівни Дзюрак, який, я думаю, гідно стоїть на тій дорозі, якій ми передали свої повноваження. Але мені хочеться згадати оцих перших всіх, якщо я щось не забуду, я маю тут записано, але мені не хочеться заглядати. Все-таки, як не було Мирослава Глубіша, першого нашого мера, з яким ми трошечки боролися, дискутували, але, я кажу, Бог нам суддя, все-таки він дозволив нам оце приміщення отримати, він дозволив нам землю отримати, і дякуючи йому почалася робота нашого товариства. Крім цього, з його дозволу, немалий вплив.